Таке собі біжить по дорозі. Це борона 18-метрова. Наче і в габаріті навіть. Наче і навіть в габаріті. Зараз побачимо, що вона там, яка вона. Але наших поліціянтів побачать, так поліціянти точно скажуть, що вона не в габариті. Зараз побачимо. Доброго дня, шановні українські аграрії. Як і обіцяв, колеги, як і обіцяв, сьогодні запускаємо нас ротаційну борону, зараз приїде, побачите. Але по факту одно я можу сказати. Пшениця у нас дуже густа. Ну як дуже густа? Вона по потенціалу дуже класна. Є тріщини вже. То будемо зараз працювати ротаційною бороною. Чесно скажу, я по життю не використовував ротаційні борони. Зубові борони використовували, ротаційні не використовував. Щоб бути якимсь, сказати, що отак воно допоможе, не отак не допоможе. У нас 4 тисячі гектарів пшениці. Я думаю, на кожному полі обов'язково якийсь прохід залишимо, щоб мати якесь середнє уявлення, плюс це чи мінус. Борона 18-метрова коштує майже 1 300 000. Ну, по ширині то вона непогана, розумієте? Побачимо, що воно буде, що вона зараз натворить у нас тут на полях. Але ми готові до всього. Я думаю, буде все нормально, тому що ці пшенички точно гірше не буде. Ну ось вже вона і їде. Зараз побачимо. Хтось сказав, який трактор будемо використовувати. Класи, звісно. Так, оце antoks. Так, зараз побачимо, що за чудо. Чудо з чудес.